За багатьма сумнівними історіями довкола Новбуду одні і ті ж обличчя: Городілов, Мікуленко і десь у тіні Володимир Мунтян, відомий проповідник зі скандальним шлейфом бізнес-структур.
Я прошу вас в четвертом измерении себя увидеть. Начните разговаривать с Богом на Его языке. Представьте себя. Прямо сейчас Господь, Он будет что-то делать.
Тож далі про тих, хто вважає себе наближеним до Бога, а насправді ж, здається, стає ближче до в'язниці.
Я запрошую вас на біблейський коледж «Гора Мойсея».
Приглашаю вас на библейский колледж «Гора Моисея».
Коли мене питають, що особливого в цьому коледжі, Бог, він торкнеться до тебе, і ти отримаєш відповідь на твою проблему, і ти побачиш, як життя воно реально змінюється.
Когда меня спрашивают, что особенного в этом колледже, Бог, Он прикоснется к тебе, и ты получишь ответ на свою проблему. И э, ты увидишь, как э, жизнь, она реально изменится.
Володимир Городілов – вихідець із Дніпра, який є бенефіціарним власником понад тридцяти товариств. Як і Олександр Микуленко, Городілов є засновником товариства «Новбуд». Фактично, ці двоє ведуть спільну мережу компаній, які між собою переплітаються як за адресами, так і за контактними особами. Але найцікавіше починається, коли заглиблюєшся в контекст. Микуленка та Городілова об'єднує не лише Новбуд, а й спільна точка тяжіння – релігійна організація «Відродження», більш відома в медіапросторі як «Церква Володимира Мунтяна». Саме на заходах цього пастора зцілюються, моляться, а іноді вчать не лише любити Бога, а й як стати мільйонером та вкладати в цю секту гроші.
Во имя Иисуса Христа, Боже, я молю Тебя, каждого человека на этом месте благослови.
Бізнес у стінах церкви, забудови з обіцянками по вірі, компанії з однаковими директорами і контактами. А тепер додайте до цього ще одну важливу складову – будівельна сфера, яка сама по собі в Україні надзвичайно вразлива до схем і порушень.